Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні у нас е, таке відео, де я буду показувати е, свою нову книжку, яка прийшла мені від е, ARTBOOKS, і вас вітає таке сонечко, і воно мені, сподіваюсь, не прям засвічує обличчя. Е, наша сьогоднішня задача полягає в тому, щоб е, відкрити цю посилку, і також в тому, щоб я вам розповіла про те, яка книга мені прийшла, що це за книжка, про що вона, і взагалі, що я знаю такого цікавенького, чого, можливо, ви ще не знаєте, оскільки поки що цієї книги немає в жодній книгарні, принаймні я не бачила, і е, нарешті вона мені прийшла з передзамовлення в ARTBOOKS, і ми можемо з вами подивитися її і розповісти дещо. В принципі, я вже відкривала цю посилку на пошті, оскільки мені треба було перевірити її. Я вперше замовляла книжки на ARTBOOKS, але в мене є книжки від ARTBOOKS, які я просто купила в книгарні. Книга від Дженнет Маккарді. Я знаю, що тут написано Дженнет Маккерді, але особливості перекладу бувають різні в кожного, але взагалі-то Дженнет Маккарді. Принаймні, якщо я роблю помилку, напишіть мені, будь ласка, в коментарях для того, щоб я потім не була засуджена. І це книга мемуар Дженнет Маккарді, яка називається «Я рада, що моя мама померла». Насправді, Дженнет Маккарді випустила цю книжку, якщо я не помиляюсь, декілька років тому, після того, як, як вона ходила до психолога і вона порадила їй написати цю книгу. Спочатку хочу декілька хвилин приділити на те, щоб розповісти про цю книжку від ARTBOOKS, тому що дана книжка не була перекладена українською мовою приблизно декілька років з того, як Дженнет випустила цю книгу. І нарешті ця книга перекладена українською мовою, і мені здається, це дуже велике досягнення, оскільки дана книжка в мене була в передзамовленні, і нарешті, нарешті вона в мене є. Знаєте, що я вам скажу? Ця книга виглядає досить естетично, мені подобається. Я бачу певні нюанси, наприклад, тут пошкоджений трохи зріз, але, в принципі, якщо не звертати увагу на такі нюанси, то сама книга виглядає непогано. Гарний кольоровий рожевий зріз, який мені також подобається, і є також тут закладка, яку можна використовувати задля того, щоб не загубити, де ви читали останні свої сторінки. Тому це дуже зручно. В принципі, мені подобається дана книжка, вона оформлена так само, як Дженнет Маккарді оформлювала свою оригінальну книжку, тому, мені здається, це виглядає досить гарно. Книжка має певні нюанси, але якщо на них не зволікати, то, в принципі, все нормально. Книга виглядає непогано.
Перед тим, як я вам почну розповідати про те, хто така Дженнет Маккарді і чому вона випустила книжку «Я рада, що моя мама померла», мушу вас е- сповістити про те, що скоро на моєму каналі, вирогідніше за все, вийде відео про книжку «Моя темна Ванесса» від Елізабет Кейт Рассел. І я хочу вас просто до цього підготувати, оскільки ця книжка дуже насичена емоційно, і вона досить цікава, і мені є що про неї сказати. Тому для тих, хто хоче відео з моєю темною Ванесою, будь ласка, пишіть мені в коментарях, будемо з вами разом її обговорювати в наступному відео, яке я вже з нетерпінням чекаю. Отож, хто така Дженнет Маккарді і чому вона випустила свою книжку, яка називається «Я рада, що моя мама померла»? Перше, що мушу вам сказати, це те, що дана книга є мемуаром, тому що Дженнет Маккарді розповідає тут про частину свого життя, яка дуже тісно пов'язана з її кар'єрою. Отже, хто така Дженнет Маккарді і чому вона випустила таку книжку з дивною назвою «Я рада, що моя мама померла»? Взагалі, що це таке, з чим його їдять і хто така Дженнет Маккарді? Дженнет Маккарді – це популярна колишня акторка на телеканалі Нікелодіон. Якщо ви знаєте, то Нікелодіон – це такий дитячий розважальний канал, на якому присутні різноманітні шоу підліткові, мультфільми і так далі. Так от, Дженнет Маккарді знімалася в одному з таких найпопулярніших шоу Нікелодіон, і це було iCarly. Також Дженнет Маккарді знімалася в шоу Сем і Кет з Аріаною Гранде. Взагалі, про її стосунки з Аріаною Гранде дуже велика така тема є в інтернеті розгорнута, тому я вам раджу долучитися до цієї теми також. А взагалі, ця книга розповідає, мабуть, про всі такі найважливіші події Дженнет у її житті, що пов'язане не просто з нею, не просто з її кар'єрою, а також з її стосунками з мамою. І якщо ви думаєте, що Дженнет Маккарді аморальна людина, яка говорить про те, що вона рада, що її мама померла, ви помиляєтесь. Так от, чому мене зацікавила ця книжка? Тому що я з самого дитинства дивлюсь телеканал Нікелодіон, і я знаю Дженнет Маккарді ще з того періоду, коли вона була дівчинкою-підлітком. І я й гадки не мала про те, що в той час, поки вона посміхається в цьому шоу, поки вона знімається в цьому шоу, і начебто все здається таким веселим, виявляється, що за цією картинкою стоїть дуже сумна історія.
Ну, наприклад, у Дженнет була мама, яка хворіла на рак, і яка постійно викликала в Дженнет відчуття провини, і яка постійно змушувала Дженнет працювати з самого дитинства акторкою для того, щоб, по-перше, реалізувати свої нездійсненні мрії, а по-друге, для того, щоб Дженнет Маккарді просто-напросто платила за всю свою родину. Все. І справа в тому, що все було б, в принципі, нормально, якби Дженнет Маккарді працювала на телеканалі Нікелодіон, якби на цьому каналі не був режисер і продюсер Ден Шнайдер, про якого, до речі, ходять не найкращі чутки в останній час. Оскільки, якщо ви хочете дізнатися більш детально про те, хто такий Ден Шнайдер, то я рекомендую вам подивитися різні відео на Ютубі, а також подивитися, в принципі, в Гуглі різні статті про нього. Мені навіть важко сказати, чому більше варто приділити увагу, тому що Дженнет Маккарді мала не найкращу кар'єру на Нікелодіон і про те, як її популярність принесла їй дуже багато болю, чи про те, як у неї були погані стосунки з матір'ю, чи про те, які в неї були аб'юзивні стосунки і токсичні з її партнерами, ну мені навіть важко пояснити. Але насправді головна ідея цієї книжки просто те, що Дженнет Маккарді після певної терапії з психологом вирішила написати цю книгу для того, щоб просто показати її світу. І в той час, коли Нікелодіон пропонував Дженнет досить велику суму коштів для того, щоб Дженнет не виносила всі свої таємниці і весь цей біль за рамки телеканалу Нікелодіон, Дженнет замість цього просто написала книжку і вирішила просто плювати на тих, хто, знову ж таки, запевняє її в тому, що не варто писати цю книгу. Не потрібно. І от ви задасте мені таке питання, чому Дженнет Маккарді варта вашої уваги? Перше, тому що Дженнет Маккарді пережила досить складне життя, в якому вона постійно перебувала в тривожних думках. І це факт. Справа в тому, що Дженнет Маккарді перехворіла на розлад харчової поведінки, також Дженнет Маккарді не могла ходити самостійно в душ, тому що її мама просто їй цього не дозволяла. Дженнет була вимушена забезпечувати всю свою родину, Дженнет не могла купити собі елементарно ліжко, тому що його забирали її мама для того, щоб е, зберігати якісь свої коробки, тому що мама Дженнет Маккарді мала не найкращий психічний стан. І ви мене запитаєте ще раз, чому ця книга варта вашої уваги.
Гарне питання. Я хочу, щоб певна частка людей долучила свою увагу до цієї книги, оскільки вона дуже важлива, вона піднімає дуже важливі питання у суспільстві, вона дуже щира, вона намагається показати в цій книзі абсолютно всі оці травмуючі моменти для того, щоб ми з вами зрозуміли, яким насправді було життя Дженнет. Я раджу цю книгу почитати тим, хто, по-перше, знає, що таке Нікелодіон, а по-друге, хто любить читати мемуари. Я не знаю, чи це найкращий мемуар, але, наскільки я чула з відгуків інших людей, то ця книга є доволі таки непоганим початком для Дженнет, тому що більшість популярних людей, які починають писати свої книжки, вони розуміють того, що вони є невдалими, і потім дивуються, чому люди не хочуть купувати їх книжки. А от Дженнет написала цю книгу, і більшість, в принципі, задоволена. І я сподіваюся, що я також буду задоволена. Якщо говорити про мої очікування на цю книгу, то я точно знаю, що вона дуже відверта, і я точно знаю, що будуть моменти, які будуть мене дуже задівати і тригерити, тому що е, завжди такі книги викликають дуже багато емоцій. Але взагалом у мене такі очікування, що ця книга мені сподобається, тому що я дуже давно про неї мріяла, дуже багато чого про неї чула. І взагалі ще до того, як ця книга, так скажімо, стала популярною, було дуже багато різноманітних відео, де розповідалось про те, хто така Дженнет, про Нікелодіон, про Дана Шнайдера, про Аріану Гранде на Нікелодіон. До речі, у Аріани Гранде і Дженнет Маккарді були особливі стосунки. І, безумовно, вся ця історія дуже незвично виплила в соцмережі і взагалі в інфополе, тому що це було досить так зворушливо і неочікувано. Ніхто не розумів і ніхто навіть гадки не мав про те, що насправді відбувається за екраном, і те, що відбувається насправді серед е, всіє, всього майданчику зйомного на Нікелодіон. Тому мені хотілося б, щоб кожен із вас трохи долучився до цієї історії, для того, щоб ми з вами були більш проінформовані про цю ситуацію, оскільки це дуже важливо. І мені здається, що ця історія підніме дуже-дуже-дуже багато щемливих і важливих тем. Мої очікування на цю книгу достатньо великі, і я маю надію, що вона буде так просто читатися, тобто у мене таке очікування, що вона буде проста по стилю написання, але складна по сприйняттю. Тому ми подивимося, як вона в мене піде, і якщо вона мені дуже сподобається, або, наприклад, вона мені може навпаки дуже не сподобатись, то я все одно обов'язково зніму про неї відео, і я щось про неї скажу вам. Але на сьогодні я думаю, що все. Я просто показала вам книгу від ARTBOOKS і мушу сказати, що так, вона дуже гарна. Я дуже вдячна за те, що ми маємо можливість читати такі книжки українською. Тому Дякую всім за увагу, дякую те, що ви долучаєтесь, і дякую за те, що ви поруч і постійно підтримуєте наш контент. Дякую всім і па-па!